Від Івана Святого Євангелія читання. В той час, побачивши чудо, яке зробив Ісус, люди заговорили: «Це справді пророк, що має прийти у світ». Ісус, довідавшись, що вони хочуть прийти і взяти його силоміць, щоб зробити царем, відійшов сам один знову на гору. Коли ж настав вечір, учні його зійшли до моря і, війшовши в човен, попливли на той бік моря до Капернауму. Уже смеркалось, а Ісус ще не був прийшов до них. І море схвилювалося, бо був сильний вітер. Проплили вони як двадцять п'ять-тридцять стадій, аж бачать, Ісус йде по морю і наближається до човна, і налякались. Він до них каже: «Це я, не бійтесь». І хотіли його взяти у човен, але човен зараз же причалив до землі, до якої прямували. На другий день народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не війшов разом зі своїми учнями, яким його учні відплили самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли Господь воздав хвалу. Отож, коли народ побачив, що нема там ні Ісуса, ні його учнів, сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. А знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: «Учителю, коли ти прибув сюди?» Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб і наситилися. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що залишається на життя вічне, якої вам дав Син Людський, бо його Бог Отець назнаменував».